Це хімічна формула активного інгредієнта звичайного препарату, що продається без рецепта, назального протинабрякового засобу. А це хімічна формула надзвичайно небезпечного вуличного наркотика. Вони мають однакову точку кипіння, однакову молекулярну масу і складаються точно з одних і тих же елементів, майже такої ж структури. Ці дві молекули є дзеркальними відображеннями одна одної, відомими у вигляді енантіомерів. Вони ніби як права і ліва рука, але усе так, ніби правиця твоя – це зло. І з тієї ж причини, що ваша права рука підходить тільки до правої рукавички, а ліва рука до лівої рукавички, кожен енантіомер підходить лише до відповідного рецептора. Коли рецептори для молекул назального аерозолю активуються, вони надсилають нервові сигнали, що допомагає відкрити носові проходи. Але коли рецептори зв'язуються з молекулами вуличного наркотика, то в результаті нейротрансмісії це викликає сплеск ейфорії, а також звикання і пошкодження головного мозку в довготривалій перспективі. Тисячі інших молекул також мають лівообертальні та правообертальні версії. Правообертальний пеніциламін зв'язується з токсичними важкими металами в крові і дозволяє вивести їх із сечею. З іншого боку, лівообертальний пеніциламін неймовірно токсичний сам по собі, оскільки він блокує здатність організму використовувати вітамін В6, спричиняючи порушення роботи мозку. Лівообертальний карвон примушує речі пахнути м'ятою, правообертальний карвон дає солодкий запах. Незважаючи на надзвичайно подібну структуру дзеркальних молекул, ви не можете так просто перетворити одну на іншу. Для того, щоб перетворити назальний спрей в метамфетамін, вам потрібно спочатку розбити його дуже сильні ковалентні зв'язки, що вимагає небезпечних реагентів і дорогого лабораторного обладнання високого тиску. Але темні закутки інтернету заповнені описами людей, які намагалися отримати метамфетамін з назальних спреїв, та усі їхні спроби провалилися. Компанії, які виробляють ці спреї, навіть змінили назву активного інгредієнта на упаковці, щоб спробувати відрадити цих потенційних Уолтерів Уайтів, які не можуть зрозуміти хімію правильно.